Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів полоскотати собі нерви рекомендую підбірку трилерів з цікавим сюжетом та неймовірним поворотом подій. Ці фільми будуть тримати вашу увагу до останнього моменту та вразять гарною грою акторів. Тому для всіх любителів жанру рекомендую дану підбірку до перегляду. Буде цікаво. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Бункер». Країна виходу Іспанія, рік виходу дві тисячі одинадцятий. Фільм «Бункер» – це цікавий, атмосферний, оригінальний трилер про те, якою жорстокою може бути жіноча помста. За сюжетом молодого та успішного диригента на ім'я Адріан кидає дівчина, залишивши йому лише повідомлення, в якому вона просто ставить його перед фактом, не пояснюючи причини свого рішення. Від розпачу молодий чоловік напивається і знайомиться з офіціанткою Фабіаною, з якою у нього через короткий час починаються стосунки. Саме вона перша помічає, що з будинком, який знімає Адріан, не все гаразд. У ванні лунають дивні звуки, вода може без будь-якої причини стати дуже гарячою та безперервно часто гасне світло. Ще одна незручність – це поліція, яка регулярно спілкується з Адріаном, явно підозрюючи його у зникненні колишньої подруги. Як будуть розвиватися події у даному фільмі? І хто винен у зникненні дівчини на ім'я Белен, і чи зможуть її знайти, все це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Всім рекомендую до перегляду, буде цікаво. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Небезпечна гра Слоун», країна виходу С Ш А разом з Францією, рік виходу дві тисячі шістнадцятий. Головна героїня картини – це амбітна і впевнена собі жінка, яка не боїться відстоювати свої переконання навіть в протистоянні з авторитетними і небезпечними людьми. Міс Слоун лобіює інтереси відомих політичних діячів, які потребують допомоги при просуванні їхніх ініціатив у всіляких комітетах та громадських зборах. Героїня завжди домагається поставленої мети, тому її заслужено поважають колеги, клієнти і навіть безпосередні конкуренти. Але одного разу міс Слоун отримала замовлення, яке може покласти край її професійній кар'єрі. Більш того, життя лобістки опиняється під загрозою, адже її противник не зупиниться ні перед чим заради збереження власних інтересів. Тому всіма силами героїня намагається домогтися прийняття нового закону, який встановив би контроль над виготовленням та розповсюдженням летальної зброї. Природно, що законопроект не влаштовує представників великих збройних підприємств, які заробляють величезні гроші і не збираються йти з ринку. Тепер на кону не тільки репутація незламної міс Слоун, але також її життя.
На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Викриття. Країна виходу С Ш А, рік виходу тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Життя героя фільму Тома Сандерса котиться під укіс, перетворюючись на пекло. Одружений чоловік із двома дітьми Том у минулому припустився фатальної помилки, коли закрутив роман із колегою по роботі. Будучи хорошим співробітником великої компанії ді джі ком Corporation, Том очікує підвищення по службі на посаду віце-президента компанії. Але на превеликий подив на цю посаду призначають ту саму колегу, молоду, красиву, цілеспрямовану та владну жінку Мереді Джонсон. Ставши прямим босом Тома, вона недвозначно натякає про своє сексуальне бажання, але Том героїчно не піддається спокусі. Але немає нічого гіршого, ніж розгнівана незадоволена жінка, і Том переконується в цьому на власному досвіді. Не отримавши бажаного, Мередіт звинувачує свого підлеглого в сексуальних домаганнях. Чесному співробітнику і порядній людині Тому доводиться захищати свої права і відстоювати свої інтереси, але проти такої підступності потрібні особливі методи – методи викриття. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Звабливий, поганий, злий. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі дев'ятнадцять». Сюжет фільму заснований на історії Теда Банді, відомого серійного маньяка і вбивці. Коли Ліз познайомилася з привабливим і чарівним хлопцем, їй заздрили всі її подруги, та й сама дівчина була переконана, що зустріла справжнє щастя. Несподівана зустріч переросла в глибокі відносини. Тед зачаровував багатьох людей, був розумний та уважний. Тому Ліз не могла повірити, коли почула заяву про те, що проживає під одним дахом з вбивцею та серійним маньяком. Тед Банді позбавив життів близько тридцяти дівчат, по-звірячому з ними розправляючись, тому Ліз довгий час перебувала у шоковому стані. Однак на суді, що відбувався над її чоловіком, спливли всі приблизні факти щодо другої невідомої сторони життя коханого Теда. Суд виніс позитивний вирок, однак страта відбулася дещо пізніше. Цей судовий розгляд запам'ятався надовго через поведінку Банді, оскільки він сам захищав себе на засіданні, відверто, зухвало і незворушливо сперечався з органами влади і порядку. Хто ще не бачив даний фільм, однозначно рекомендую до перегляду, буде дуже цікаво. На п'ятому місці знаходиться фільм під назвою «Вітряна ріка. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі сімнадцять». Фільм «Вітряна ріка» – це напружений та захоплюючий психологічний трилер з елементами детектива про молоду агентку Ф Б Р, якій доведеться розслідувати справу про смерть молодої дівчини-індіанки з резиденції Віндрівер.
За сюжетом, щорічно на території індіанських резервацій пропадає близько сотні дівчат. Те, що багатьох з них так ніколи і не знаходять, уже нікого не дивує. Клімат в горах суворий, а дика природа часом страшніша справжніх злочинців. Але коли досвідчений єгер Корі Ламберт знаходить вмерзле в сніг тіло дочки свого близького друга, швидко розуміє, що цього разу справа не в природі. Розслідування вбивства доручають недосвідченому агенту Ф Б Р Джейн Баннер, яка об'єднує сили з Ламбертом, аби знайти та покарати винних у смерті дівчини. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, приємного перегляду та до скорої зустрічі!